На. Ой, коротше, молодіж. Ходіть, я що ж вам покажу. Ходи. Коротше, дзвонять до мене вчора. Номер така Миколаївич, до вас посилочка. Думаю, що за це? А це, оказується, сама серйозна фірма по солодощах в Україні. Це біскотті. Це тобі не хухри-мухри. Та й що, я хочу вам, так як рекламодатель, хочу вам запропонувати пасочку, бо скоро пасочка. До речі. Добре. Офігенська. Пасочка біскотті. У них багато всякої є. Дивіться. Такі кисусеки. Якісь такі тортики всякі нещасні. Вам покушайте. Ммм. Це що? Це? Мені здається, що я зараз беру ровер і їду в Францію. На Ейфелеву башту. На тялочки. Ні, сміх сміхом. Добре. А, ще такі якісь є. Ну добре, що? Дуже солодке та й добре. Попка злепнеться по-любому. Так що, молодіж. Особисто рекомендую. Біскотті. Фірма номер один. Не номер два, не номер три в Україні. Номер один. А тепер покажи, куди ми їхали, якими грузьми. Люди добрі. Та що, заплатили півтори тисячі тих доларів? Це що це тобі не хухри-мухри? Вирубай.